І всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх. Сьогодні я вам покажу пасхалки обнови чотири крапка п'ять крапка нуль. А ми починаємо. Ми зараз знаходимося на карті Big House Full. Вона дуже велика, огроменна і тут дуже багато пасхалок. Зараз я їх вам покажу. А ви за той час підпишіться та лайкніть це відео. Так, ми йдемо сюди. І тут є ось така м, пасхалка, як сказати, на якогось темного чела. Хм, дуже цікаво, хто це? Добре, йдемо далі. Тут у нас є така пасхалка. Тут такі картинки. Багато картинків з е, Chicken Gun Міф. Їх дуже багато, просто багато можна їх знайти. Вони по всій карті розкидані. Ми йдемо в бібліотеку, і тут є картинки Тоу Чікена і інших міфів Чікенгані. І якщо ось м, ми йдемо сюди, то якщо ми зайдемо ось в цю кімнату, зараз е, ми заходимо сюди, заходимо сюди. І вроді би, як я не помиляюсь, сюди підійдемо, то тут ось є теж така картинка, але це не ця пасхалка. О, ось сюди, сюди, точно. Ми ось сюди підійдемо, то тут ми можемо зблизька побачити ось таку пасхалку на замок. Думаю, це, це відсилка на те, що скоро буде нова карта в Чікенгані. Цікаво дізнатися, на якій обнові вона вийде. Ну добре, йдемо далі. М-м, так. Тут у нас е, ось сюди, йдемо ось назад в бібліотеку, то ми тут, по, то тут можна взяти портали. Бачите цю шафу? Заходимо за шафу, і тут є секретна кімната з якимись надписами, якоюсь шту-, штукою. Ось тут надпис, якийсь там здесь, ось там, коротше, понятно. Ось тут така пасхалка в нас виходить. Ну, ось на цій карті вже більше пасхалок нема, йдемо далі. Ось ми зайшли зараз на рандомну карту, ця пасхалка працює на всіх картах. Ми беремо емоцію читання книжки зараз. Ми її вам візьмемо. А, де вона? А, ось вона. Все. Ми беремо цю емоцію. Ну і ми просто бачите, як будемо читати книжку, тут такий Тоу Чікен, але перевернутий. Цікаво, що це значить. Якщо зайти на карту Чао Хаус, простий Чао Хаус, то піти в цей будинок самого Чао Епса. Ми заходимо в цей будиночок і десь тут є вроді пасхалка. Ага, ось вона. Зараз ми маємо взяти камери і подивитися, чи вона точно там є. Перевіряємо. Так, тут нема. І тут нема. Що? Це брехня? Зараз подивимося, що верхній. Або є машинка, як ви не бачите. Зараз, зараз я приближу. Ось, бачите, машинка секретна. Зараз ми візьмемо портали зменшення і збільшення та зменшимось. І зайдемо в ту, як сказати, штучку, де машинка ховається. Йдемо.
Так, беремо портали. Тим портал зменшуємо. І ставимо його сюди. І ми заходимо. Ось як ми вже зайшли, то ми бачили там машинка, і ми вже машинку получимо в магазин. Якщо зайти на цю карту, тропі-, тропічні острова, то ось підійде сюди, де великі камені, можна побачити такий корабель, як сказати. На нього можна залізти, і він появиться у вас в магазині. Ось він такий маленький, але корабель як не як. Тут є ще такі пасхалки на якісь кістки та рослини різні. Тут ще є така пасхалка, яка інколи побігає, черепаха. Ну я не знаю де, чи вона тут буде, чи де вона взагалі. Через деякий час я знайшов ще одну пасхалку, це ось ця це черепаха. Вона так плаває, просто плаває і все. І остання на сьогодні пасхалка знаходиться на тій самій карті. Опустивши голову вниз, можна побачити ось та, таку як картинку. Зараз ми візьмемо камеру і подивимось. Ой, а камери, а камери, дві камери забагані. А другі? Другі теж. М-м, що робити? Зараз я опустив вниз, ось, бачите, така картинка невеличка. Зараз приближу. На сьогодні більше пасхалок нема. Всім пока!